Під страшними обстрілами військовослужбовець Володимир Кичун вижив, але один із уламків сильно пошкодив його голову. Нині військовий чекає на операцію. Виготовити імплант для захисника допоміг один із благодійних фондів.
Камуфльовані штани, футболка кольору хакі та кепка з тризубом. Одяг для свого першого інтерв'ю Володимир особливо не підбирав.
Воно вже привично.
Зелений, каже, його улюблений колір відтоді, як пішов у військо добровольцем.
І 2 травня дзвонять нам, кажуть, післязавтра приїжджайте з речами, ви вже цього будете служити.
Після навчання захищав Харківщину та Донеччину.
Нас небагато людей було, але ми могли і п'ятитисячну армію стримувати там, тому що там і озера були, і хороші позиції наші командири вибрали.
Під час зачистки одного села потрапив до ворожої засідки.
На нас просто пішли колона танків і гради.
Знімає кепку та показує поранення, яке тоді отримав.
А якщо б не ця каска, в мене просто б цей осколок геть би голову зніс би.
Розповідь Володимира знімає його дружина Олена. Про поранення чоловіка дізналася від його побратима.
Я просто питаю, чи він живий, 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 і все. Потім я десь на хвилину, ну, мені здається, точно випала. Я взагалі цю хвилину не пам'ятаю.
Та кинулася шукати. Каже, обдзвонила всі медзаклади східного регіону. Марно.
В госпіталі всі. Дуже багато за ті дні, більше, мабуть, 150 номерів точно передзвонила.
Аж доки не отримала повідомлення від медиків однієї зі столичних лікарень. Володимир був у них.
Ну, лікар каже, що дав таке предложення, каже: "Давайте я назвете дані, я в соціальних мережах знайду дружину і напишу їй".
Чоловік пригадує першу зустріч з дружиною та маленькою донечкою Евеліною.
Відкрились двері, <laughs> забігла спочатку моя доня <laughs> маленька, і потім зайшла дружина. Я був дуже шокований, тому що ну, мені ніхто не сказав, що до мене приїде дружина. Я ж думав, що мене ніхто не знайде.
Вони були поруч під час його подальшої реабілітації. Гроші на імплант допомогли зібрати благодійники.
Ми рахували, що в середньому вартість от імпланта десь 100 тисяч гривень коштує.
Нині біоінженери моделюють імплант втраченої кістки, а лікарі планують операцію.
Навчилися встановлювати надруковані на 3D-принтері імпланти втрачених кісток таким чином, що вони, ну, фактично повністю ідеально відтворюють рельєф черепа, той, який був до поранення.
Родина Володимира сподівається, що вона буде успішною.
Хочеться жити в моменті, ну, кайфувати від життя і неважливо, що ми будемо попереду. Це будуть плани, які ми будемо разом робити, і ми будемо разом, а не порізань.
Ну що ж, наш